Друзі, всім доброго дня. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Гарного вам настрою. А щоб у вас настрій став ще краще. Так, це... Це не то, це за гроші. Заходжу, заходжу, друзі, в гру. Зіграв пару каток. Набив щось там, скількись там, чи п'ятдесят тисяч урона. Прилетіла мені отака ось перепустка, дивіться, друзі. Ось я ще доб'ю, тут тридцять тисяч мені. Ну, кому п'ятдесят там треба набити, я вже по-різному. Ну, вона, мабуть, не всім приходить, а може і всім, я не знаю. Ну, вже прийшло на два аккаунти, там треба пограти трішки, і вона прилітає. Дивіться, друзі, яка халява. Це ж круто. Особлива перепустка ось. Квест хапає особливу перепустку. Це, друзі, круто. Виконуєш завдання, там сейфи наповнюються золотом, танчики. Ну ось вона ще. Зараз покажу вам. Так. Ось вона, друзі. Ось ця перепустка. Дивіться, що тут. І оце ви всі нижні, оці всі нагороди забираєте. Хіба не круто? Як на мене, круто. Тільки тут, тут, тільки тут, по-моєму, немає танчика шостого або п'ятого рівня. Тут є тільки один танчик оцей четвертого рівня. Ну, все рівно, гляньте на халяву, тут скільки он золота, п'ятсот золота, так ще золота залутаєте, сейфи ж будуть наповнюватися, ось сейфи. Воно каже, купити особливу перепустку, а мені вже не треба її купляти, бо я її отримаю. І ще ось нанесу шкоди трішки. Так, де воно тут у мене? Та ну що воно мені дає в це секунду? Ось отаке ось, друзі. Ось нанесу тридцять тисяч шкоди і отримаю цю перепустку. Ну хіба не круто? Ну це розробники прикольно розробники зробили. Це великий вам плюс. Дякуємо. За таке можна і подякувати, це круто. Що те, що коштує за гроші, хоч безкоштовно, хоч для, для гравців. Іменно для гравців, це круто. Це великий вам плюс. Бачу, дослухаєтесь до наших думок. Надіюсь, що буде так і надалі.